Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже рада вас вітати. Хочу поговорити про тенденцію, яка вже існує достатньо багато років, і спілкуючись з такими людьми, люди не хочуть навіть відповідати, чому так відбувається. Роздумуючи над цим, ти розумієш декілька речей. Про що взагалі йде мова? Знаєте, зараз особливо це стало помітно, тому що ми всі стали користуватися соцмережами, ми всі пишемо якісь потреби, робимо якісь репости, скажімо так, більшість, да? І коли є якась реальна потреба, людина пише, неважливо, це буде Facebook, Instagram, Viber, Telegram, общі такі, знаєте, канали і чати. Якась людина пише за потребу, декілька інших людей відповідає: окей, я згодна допомогти. По факту виявляється, що навіть і не пробувала людина допомогти. Навіть не пробувала. І як воно виглядає? Людина на масу запропонувала свою допомогу, погодилась допомогти, а не зробила. І всі люди думають навколо, що така класна людина все зробила, допомогла, це ж класно, ми ж знаємо цю людину, вона точно допомогла і все добре. По факту не допомогла ні раз, ні два, ні три. Неважливо, які ситуації, я просто бачу, як дуже-дуже часто достатня кількість людей просто говорять привселюдно, що окей, а по факту не роблять. І хочеться сказати, друзі, Бога неможливо обманути. Людину легко, Бога ні. Навіть якщо ви хочете тут на землі мати якусь повагу, якесь таке, знаєте, приємне відчуття, що тебе цінують і так далі, то роби це чесно. Тому що ти, коли спитаєш по факту у людині, якій потрібна була допомога, вона скаже, хто допомагав і кого поряд не було. І от ті люди, які більш всього кричать, я точно допоможу, я прийду, неважливо, це відвідати воїна, це відвідати дитячий будинок, це закупи зробити для вдови, або ще неважливо, який пункт, або там, не знаю, згоріла хата, треба речі, якесь житло, хоч на 2-3 ночі. Кричать, говорять і не роблять. Друзі, таких випадків настільки стало багато, що мені соромно, що ми християни. Просто соромно.
Якщо ти написав, що хочеш допомогти, а через півгодини, через півдня щось змінилося, напиши: друзі, так трапилось, я не можу, перехватіть естафету, будь ласка. Ні, люди не хочуть визнавати, тому що це ж статус впаде, а інша людина, її ж питати ніхто не буде, чи допомагав я, чи ні. І всі будуть думати, який я молодець, супер класний. Бо в чатах же ж всюди написано, я ж допомагаю. А по факту ні. Друзі, соромно. Дуже-дуже соромно, що такі християни зараз у нас існують, що їх стало дуже багато. Пильнуйте за собою, не ляпайте язиком. Якщо ти розумієш, що у тебе є порив серця, ти хочеш зробити допомогу, а потім не робиш, це дуже-дуже погано. В Біблії сказано, да буде ваше слово да-да і ні-ні. Якщо ти ні кажеш, то ні. Якщо ти сказав так, то, будь ласка, підніми свою п'яту точку, не дивлячись на свої плани, не дивлячись на все, що відбувається, ти пообіцяв, ти сказав, зроби. Віруючі люди не мають права кидатися словами, просто не мають права. Є відповідальність. Бог словом творить, і ми словом творимо. От просто повірте, Бог все бачить і все потім з часом показує. І мені б не хотілося, щоб, знаєте, є ще таке розуміння, ми всі до нього постійно намагаємось дійти. Вінчає християнське життя не початок, а кінець. І повірте, Бог завжди показує всю правду. Завжди. І наприкінці всім все буде зрозуміло, яким ти був християнином насправді. Невже ти хочеш бути посоромленим? Ще буває такий момент, коли Господь допускає, щоб ти тут зібрав свої нечесні лаври, почесті, але коли ти прийдеш туди, Бог може сказати: слухай, я тебе не знаю, відійди від мене. Хто ти? Ти ж обманював постійно. Ти ж ніколи не служив, не допомагав. Не хочу навіть знати тебе. Я сподіваюся на ваше розуміння сьогодні. Давайте молитися за наших віруючих, за наші церкви, за наших служителів, за наших наставників, тому що це є вкрай важливим сьогодні. Боже, дякую тобі за цей ранок, за твою оновлену милість. Я дякую тобі за те, що твоє слово живе, дійове, і за те, що ти незмінний, ти яким був багато років тому, і такий є і зараз. Твої правила, твої істини, вони вічні, твоє слово вічне. Дякую тобі за це. Допоможи нам розуміти, виправляти свій шлях для того, щоб все ж таки в своєму життєвому марафоні йти як переможець, а не якось інакше. Дякую тобі за нашу Україну, за наших воїнів, за наших медиків, за нашу владу.
Кожен з них дуже-дуже потребує твоєї допомоги, бо всі втомилися. За повномасштабну війну 1,5 року це реально всі втомилися. Всі вже не хочуть навіть чути про війну і про щось таке, навіть вже віруючи. Але є ті серця, яких ти дуже сильно торкаєшся, і ці люди продовжують служити, їздити, щось робити, піднімати хвилю настрою для того, щоб зробити якусь твою справу. Я дуже прошу, допомагай волонтерам також, допомагай тим служителям, які, попри все, продовжують любити людей, любити тебе і прославляти твоє святе ім'я. Допоможи нашій нації все ж таки впасти на коліна перед тобою. І це не означає, що ми стали рабами. Це означає, що ми стали дітьми, які потребують твоєї міцної, сильної, люблячої допомоги. Допоможи всім нам це зрозуміти і вклонитися тобі низько за те, що ти будеш зберігати, підтримувати, любити, направляти те, що, в принципі, ти робиш кожного дня для своїх дітей. Але так хочеться, щоб вся нація це відчула і захотіла це робити разом з нами, з християнами. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, довіряємо цей день тобі і дякуємо за те, що ти є в нас, і ми можемо бути за тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!